Сьогодні з вами Адолінський і Ілюха.
І лохи.
І сьогодні я б хотів би вам розказати новину, вона хороша чи погана для вас. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь. І в нас новий учасник Димок!
Всем привет.
Пашу пакуноче.
Ну так то Ді, Ді, Дімас.
Да, Діма.
Коротше, ми зараз йдемо до Ілахаса, до цього. Так що ставте лайки.
Сьомий клас, я ж не
Коротше, напишіть в коментарях, який подарок вам подарили на Миколая.
О!
Також ще вас свято всіх. Мені, коротше, подарили...
О, хто розб'є, дам, гри...
Всі, всі, всі.
дам дві гривні.
Я. Ой, ти нормально.
Коротше, мені подарили Gold Pass в стендофі і мені випав кукрі ножик. Я це все покажу в своєму Т Т-каналі е, Долінський. Ну, в, в Тіктоці. Ці всі подробності будуть тільки в Тіктоці. Тут, а, тут...
Шорти, шо- шорти у нас будуть круті.
Mm-hmm. Ну, ходапи, пердосом, пердосом, пердосом.
О, дивись, коли тут
Ого. Ні, це не тоніровка. Тоніровка — це коли прям нічого не видно.
Я знаю, це прям покрасило.
Чуєш, а де це на телефон нам треба вести?
Зараз, зараз одійдемо, ну, ну пару минут.
Та ні, ну беру, дай мені телефон.
А, зараз.
Не, подожди, я буду так, давай, отходь, отходь. Давай. Кого?
Там, там.
Таня?
Ну ладно.
Так, ну що?
Я не Майкл Джексон.
Майкл Джексон. М-м.
О, пацани, чекайте нічого.
Як можна замазати лице?
Не, пацани, дивіться, чисто ті самі ворота легенди. Дві труби. <laughs>
Де? А, це ворота легенда.
Да.
Ти да?
А, а знаєш, що це за бивша директорша школи? Живе.
Чи- О, чуєте, пацани?
Понятненько. Ну ніфіга, вона собі доміно устроила.
Чуєте, пацани, в мене є...
Пошли.
О, о, бляха.
Я так. Що я, що я?
Ні, ладно, це вже таке не хочу говорити.
Ну, хай не говорить, нам пофіг, я казав.
Пацани, підписуйтесь на цей канал.
Да, три школяра, чек.
Е, І, і в телеграм-каналі ми, може, будемо розіграти для вас голду.
Може. Ні, не в телеграм-каналі, а в тіктоці.
Я ж прийду, окей?
Також, е...
Будьте тут, я ще прийду.
окей, якщо що, ви можете підписатись на мій е, тікток канал. І ще напишіть в коментарі, якщо ви хочете айдішку, то я вас можу додати в даре. І може, ті, хто мене додавлять в даре, ну, які напишуть коментар, підпишуться і поставлять лайк. І ви це пишете там, е, я поставив лайк, підписався, можна, можна мені голдішки.
Участвую.
Ви пишете свої, свій ай ді, я, якщо я вас лайкну, значить замітив. Ну, звісно ж, я вас замічу. Я вам відправляю п'ять або десять голди. Ну, тобто ви спочатку виставляєте з патерном оружку, і потім я вам <laughs> вас це купляю, ну і все. Також дякую вам зарані за підписочку. Так, давай тут тако присяду. Бо там же Ілюхиний дом, ну ми його палити не будемо. Бо якби Ілаха, триста підписників. Так. Ну гарно тут.
Також підпишіться на Ілюхиний канал.
Коротше, йдемо зараз показуємо нашим підписникам нашу базу тут в Ілюхи. Зараз, ждіть поки що.
Погнали. Ти не були?
Ні-ні-ні, я ж я покажу, я просто зараз просто підійдемо туди.
Ні, Я просто не я. Ну ладно.
Так. Зараз, зараз, дивіться, зараз піднімуся тут. Вместе з цим диму- димком.
О, пацани, тут
Ой-ой-ой, тут говно.
ти диви, яка тут палець.
О, это меч. Зараз.
Що, пацани, ми прийшли?
Вуш. Отак то. Давай тут рюкзаки тако кинемо цей шмот. Ну тут доволі гарненький краєвид.
Ребята, може я заведу с- собі канал? Ну, у мене є канал.
На Ютубі.
Да.
Або в Тіктоці.
І я буду знімати YouTube Shorts. Ну і відео прикольне для вас.
Або в Тіктоці, да?
Да. Про паб, може про Бла- е, Бравл буду знімати для вас.
Да, він, ну він реально хорошо грає. В нього там ж вроді би вже двадцять з чимось тисяч.
Ні, я не пам'ятаю, десять чи де.
Я зараз в Бравл так то не граю, я тільки в стендовчик граю. У мене ж там нож куклі. Угу. Так що, якщо хочете айдішку, пишіть е, I D. Ну тільки ще підпишіться ж на цей канал, звісно же.
Ну що, ребята, будемо до цього ждати.
Звісно же, бо в мене щось дуже так живот болить. Окей, ждем.
Це що таке?
Коротше, я тут е, заліз десь. Ой-ой-ой.
Знімати?
О, дивіться, тут ручник.
А,
Обезьяна тут, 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 тут.
кстати, да, я по каналу саме більше почти.
Оба, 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 оба. Так, ручничок, тут у нас дальше тут. Ну і...
Це що, блядь, це не спики, блядь?
<laughs> Наверно.
Це... Сій, знімай.
Погнали, погнали, Дима!
Сій, сій, це паличка, щоб на жопу сідати.
Ага, та ні.
Давай.
Коротше, підписники, ми тут де щось знайшли. Тут, наверно, алкаш, ал- алкашня бухає, дивіться.
Це що таке? Це вода, це вода, це вода.
А, ні, да, це вода.
Ладно, погнали.
Ми тут вже поду...
О, ти, ти, сірі шарики знайшов.
А ну вона робить чи ні?
Я сірі, я сірі шарики знайшов.
Стоп. Ілюха Лукачка. Коротше, я думаю, вам понравилось це відео. Дякую всім за перегляд, бо ми вже будемо закінчувати. Всім пока-пока.
Пока.